Йой, нам треба справитись з цією волною. Чекайте, нам треба пушку подвинути, щоб її не зло. Да. Такий от я Микита. <laughs> Може, її вправо підвинуть? Ні, треба якось ззаді. Щоб вона їх могла дамажити. Вони її тупо не могли дамажити. О, блоки зараз. Йой, 15 хвиля, давай! О-о-о-о-о-о-о, защита, защита, просто пушка. Дивіться, як вони вирубують їх. Ой. <laughs> Стандартний Нікіт просто. Пішов, нажав і все. Пропало все. Так. Накопим на пушку ще за 250 і все нормально буде. Так можна встановити якось. Якось, не знаю. Що вообще? Ладно, хай отак от. Та йо, я геній. Опа. Якось так хай буде. Це хай сюди вже. Так, така у мене лінія защиты. Коротше, починаємо. Давай, давай. Бо, бляха, почекайте, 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 я блоки вже заберу. Опа, це що, опа, це що, опа, це що? Вау, камонки <laughs> повипадали. А, це типа бокси. Типа з нас. А де блоки, я не поняв. Вау. Пістолет! І пістолет випав, йой. А, це X. Да ні, це говно. А пістолет це як оце, оце вообще якась імба. Мабуть, імба. Чекайте, а де блоки? А. О! Чому ви мені це зразу не сказали? Зараз я тут вообще багато понакуплюю.